Фермер Олександр нещодавно опублікував в аграрному пабліку, що у Фейсбуці, фото пошкодженої пшениці та спитав про можливі причини такого стану рослин. На нашу думку, така ситуація на полі – наслідок дії низьких температур на ослаблені посіви пшениці після відновлення вегетації. Щоб поліпшити стан, ми рекомендуємо внести наступні препарати. ОМД «Добродій» 3 кг на гектар. Таке застосування підвищить ефективність фотосинтезу, стимулюватиме вкорінення та посилить вбирання основних макро- і мікроелементів з ґрунту. Добродій Комфорт Універсальний 0,15 літрів на гектар. Продукт надасть потужну фунгіцидну дію на основні збудники хвороб та підвищить стійкість рослин. Добродій Мікро 0,5 літрів на гектар. Володіє фунгіцидною та фунгістатичною дією на основні збудники хвороб та посилює дію попереднього препарату. Вартість рекомендованої нами технології становить від 898 гривень на гектар. Просимо пам'ятати, кожен регіон та кожен новий рік має свої особливості, тож попередньо проконсультуйтесь з нашим фахівцем. Вартість технології, яка вказана на момент виходу відео, може змінюватись. Актуальні ціни дивіться на сайті. Гарних вам врожаїв!